Члени В Л К, які не бачать або не хочуть бачити очевидного. Що це? Діюче правило чи якесь випадкове непорозуміння? Бо не помітити документи, які підтверджують напади епілепсії в людини, це треба постаратися. Відповідно до статті двадцять розкладу хвороб наказу Міноборони номер чотириста два, епілепсія з судомними нападами кількістю чотири і більше разів на рік дає підстави для визнання військовослужбовця непридатним до військової служби. Але члени В Л К живуть в іншій, паралельній реальності, де ця норма українського законодавства чомусь не працює. Напади епілепсії говорять про серйозні неврологічні розлади організму. Такий напад може статися в будь-який час та завдати шкоду як самому хворому, так і оточуючим. Особливо, якщо військовий з цим захворюванням виконує в цей час певні обов'язки, несе чергування на посту, управляє автомобілем тощо. Кожен випадок нападу епілепсії в армії підтверджується відповідним актом, в якому прописується характер, дата та час нападу. Але що цікаво, під час проходження В Л К мій клієнт мав на руках підтвердження більше чотирьох нападів епілепсії за минулий рік, які члени В Л К просто не побачили і визнали його придатним до військової служби в тилових підрозділах. А випадки епілептичних нападів при оформленні документів навіть не згадали. Лишається лише здогадуватись, чи це справді короткозорість, чи шановні члени В Л К просто виконують вказівки згори. Ну і, звісно, оскаржити висновок комісії в суді.